Ще раз запис, вже четвертий раз. Так, зараз повинні бачити. Ну, бачите?
Так.
Так воно і той раз було. Ну, добре. То треба було, ще раз починаємо тоді. Треба було скласти цю таблицю, потім провести координати, потім ці координати — це два останні стовпчики, і треба було координати поставити на цю координатну сітку. От, далі треба було, щоб тут були кола, причому діаметр цих кол повинен бути в пропорції до стовпчика Volume of Sales, обсяги збуту. От. По горизонтальній осі то треба було, щоб було обов'язково одиниця, то ми пів лекції витратили на те, щоб зрозуміти, чому тут повинна бути одиниця. А тут я радив би ставити не 0, але більше трохи. Ну, тут студент поставив 0, ну то нехай, то не проблема, в принципі, я б трошки більше поставив, але нехай. Ну, тут ви обґрунтовуєте вже самі, тут воно залежить від багатьох факторів. Від багатьох факторів. Я би радив ставити 10. Далі йдемо. <clears throat> От чому з'явилися інші матриці. Що ми бачимо на матриці Бостонської консалтингової групи? Ми бачимо, який стратегічний бізнес одиниці ми маємо. І далі ми бачимо обсяги збуту. Але, ну, нібито от воно добре все. Але, по-перше, чому, нагадаю вам, чому взяти були оці дві координатні, дві змінні у якості сітки координат? Тому що market share, частка ринку, вона вказує на конкурентну спроможність компанії. Ми дуже довго говорили, я так сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що отут, от, шановні студенти, це позначка не просто, що компанія продає більше, а вона випереджає інших конкурентів у зв'язку з ефектом масштабу. А market growth, зростання ринку, то воно показує, наскільки перспективним є ринок. Але, по-перше, давайте подумаємо з вами, і ви зі мною погодитеся, ну, чесно кажучи, то не мої висновки, то висновки вже наступної групи експертів, які складали наступний інструмент, то вони подумали, що конкурентну спроможність компанії визначає ж не тільки частка ринку. Так, це є одним з головних елементів, але не тільки. То треба, щоб було щось було додати. По-друге, привабливість ринку, вона пов'язана не тільки з темпом зростання ринку, а ще з багатьма різними факторами. Ну, припустимо, наскільки важко для інших компаній зайти на цей ринок. Ну, от припустимо. Але таких факторів дуже багато, ми їх трошки сьогодні розглянемо. От, то, по-перше, треба розширити як параметр конкурентоспроможність компанії, за який в матриці Бостонської консалтингової групи відповідає лише частка ринку, та маркет, та, перепрошую, привабливість ринку, за який відповідає в Бостонській консалтинговій матриці лише темп зростання ринку. І по-друге, ну, отут от добре, на цій картинці ми бачимо лише 4 стратегічних бізнес-одиниці. А якщо б їх було там 10, 15, а є багато компаній, ну, в яких дійсно багато стратегічних бізнес-одиниць. А тут у нас всього 4 квадранти, то всього 4 базових стратегії. То краще було б, щоб ми ці компанії могли розбити по більшій кількості квадрантів. То якщо було б більша кількість типових базових стратегій. І ще от чисто візуально, що ми на цій матриці не бачимо. Ми бачимо відносну кількість відносно нашого, відносно лідеру ринку, відносно конкуренту нашого, але ми не бачимо загальний обсяг збуту на цьому ринку. Не нашої компанії, а взагалі. От. І тоді, що в нас виникає? Виникає дві можливості. Можливо, це великий ринок, от якщо просто знаєте, то в Сполучених Штатах Америки, то згідно антимонопольного законодавства, то в них компанія вважається монополістом, то там в залежності від ринку. На деяких ринках більше 5%, на деяких ринках навіть більше 3%, то вже спеціальна комісія хоче, щоб забезпечувати, ну, не хоче, я перепрошую, то неграмотно я сказав, приймає рішення щодо розбиття компанії На деякі маленькі компанії. От. То в нас може бути ситуація яка, що, по-перше, ми лідер ринку, ми займаємо 3% ринку, а інша компанія, то вона займає, там, припустимо, 2% ринку. І це означає, що ринок дуже конкурентний, і це означає, що ринок дуже конкурентний і багато компаній, ну, з нами конкурують. То ми повинні розраховувати нашу стратегію, враховуючи, ну, конкуренцію, близьку до чистої конкуренції. Інша справа, якщо, ну, на ринку присутні дві основних компанії, ну, припустимо, одній компанії то там 30%, в іншій компанії 20% ринку, а все інше займають інші маленькі компанії, то вже цей ринок буде ближчий до олігополістичної конкуренції. От, то просто зовсім інше буде треба робити стратегію. Так, ми це можемо побачити ось з цієї таблиці. То правильно, ну із описання. Але замислилися, ну це питання таке суто технічне, суто наочне, питання суто наочності, але можливо, можна б так було зробити, щоб це побачити, лише глянувши на матрицю, і все, і одразу все зрозуміти. І наступна, історично наступна група експертів, яка належить до агентства McKinsey, вона зробила нову матрицю для усунення усіх вказаних недоліків. Тобто, щоб було більше параметрів, які відповідають за конкурентну спроможність підприємства, більше параметрів, які відповідають за відносну привабливість ринку, більше типових стратегій і більше наочність матриці. Тобто краще по всіх параметрах. Краще по всіх параметрах. І сьогодні ми з вами розглянемо саме цей інструмент. Саме цей інструмент. Я переходжу тепер на презентацію на нашу. Так, бачите презентацію, шановні студенти, я тепер питати буду вас.
Так.
Так.
Ага, бо мені цікаво, що того разу було таке саме. То, ну, як ви вже бачите, на цій матриці також в нас є те, що я казав, то конкурентна спроможність бізнес-юніту та Привабливість галузі. Причому також не питайте мене, я от не знаю чому десь 50% експертів малюють цю координатну площину задом наперед, тобто от не так, як тут воно нарисовано, а навпаки. От, я не знаю, тобто не від нуля до максимуму, а від максимуму до нуля. Я не знаю, чому так, то не питайте мене. Далі, ця матриця, ага, і ще одне дуже важливе зауваження. Ми дуже багато часу також я приділив, що ми це будуємо лише для однієї диверсифікованої компанії, лише для однієї диверсифікованої компанії. Тобто деякі студенти чомусь почали стратегічний бізнес-одиниці різних компаній, тут також є помилка, це ми не обговорюємо. Можливо, якийсь сенс є, але ми з вами обговорюємо лише класичні варіанти застосування матричних методів стратегічного аналізу. Матриця General Electric, також вона будується, або McKinsey, вона будується для однієї компанії. Чому вона так називається, або так, або так, це одне й те саме, це матриця, яка створена агентством McKinsey, але вона створена для компанії вперше, підкреслюю, була створена саме для компанії General Electric. То ви можете знайти, ну, десь в україномовній літературі десь 50 на 50%. От половині книг вона називається як матриця General Electric, в половині вона називається як матриця McKinsey. І те, і те правильно. Чому сталося питання? Тому що, ну, сперше, ця компанія McKinsey, вони зрозуміли, що не вистачає чотирьох квадрантів, щоб розподілити всі стратегічні бізнес-одиниці, стратегічну зону господарювання для компанії General Electric, тому що в них, ну, дуже багато, дуже багато, дуже диверсифікована компанія. Тут ви бачите, то тут є, давайте тут на наступному, якщо зайти на наступний їх офіційний сайт, можете зайти, от подивитися, то скрін з цього, то ви можете побачити, що тут навіть не стратегічні бізнес-одиниці, а групи стратегічних бізнес-одиниць. Тут дуже багато всього, і що з цим господарством зробити, то треба бути дійсно <laughs> таким, знаєте, газдою, щоб це зрозуміти, що з цим має бути. От. То вони зрозуміли, що матриця Бостонської консалтингової групи не підходить, то треба зробити щось своє. І вони запропонували. Запропонували нові Підходи до формування інвестиційного портфелю, інвестиційних пріоритетів для диверсифікованої компанії. Ця матриця складається з двох напрямів. Перепрошую, в нас є бізнес, конкурентоспроможність певної бізнес-одиниці. Вона вимірюється як сильна, середня або слабка. Я наголошую, що в матриці БКГ то воно відповідало лише один елемент відносна доля ринку, але тут вони включили більше елементів цих. І є відносна привабливість ринку взагалі. Тобто от ця горизонтальна вісь, то вона залежить тільки від нашої компанії, а оце от залежить вже незалежно від нашої компанії, то вже характеризується ринок цілком. І ця компанія, ця, перепрошую, ця матриця поділена на 9 квадрантів. І якщо так дуже загально говорити, то компанія запропонувала три головні бізнес-стратегії. То є стратегії зелені, то стратегії зростання, жовті стратегії, то стратегії hold, як утримання, тобто ми не доінвестуємо, вигрібаємо гроші і направляємо сюди, але не закриваємо. І компанії Harvest, це, якщо так перекладати, то збір врожаю. Harvest, дословно переклад буде врожай. От, то ми беремо гроші з цих компаній і спрямовуємо на підтримку тих, що вимагають зростання. Це так, якщо взагалі, але компанія McKinsey, вона створила для кожного квадранту свою окрему стратегію, свою окрему стратегію. От, ну, тобто я показав вам групи стратегій, але вони запропонували дійсно 9 своїх бізнес-стратегій. Ми докладно про стратегії говорити не будемо, там вже не складно розібратися, а ми поговоримо з вами більше, ну, тобто основний принцип я вам зараз сказав, ми поговоримо з вами про те, як ця матриця вона будується. Так, ну це про, так, взагалі я вже про матрицю вам розказав. Чим вона відрізняється, то я вам вже розказав докладно. Що таке стратегічна бізнес-одиниця. Тут воно ще McKinsey наголошує, що це якийсь продукт, або може бути під стратегічною бізнес-одиницею вважатися набір продуктів або брендів. Ну, от, припустимо, <clears throat> якщо в компанії Procter Gamble наявні різні пральні порошки, причому вони представляють, то є стратегічним задумом компанії, що компанія Procter Gamble пропонує пральні порошки в різних цінових категоріях. То в них вважається Ariel то як преміум сегмент, ну, преміум так в лапках, тому що є дійсно набагато краще порошки, давайте так, преміум серед середніх. Потім такий середній, то є Tide, і дешеві пральні порошки, в них раніше був Fox, зараз вони там трошки змінили. І це воно все має бути, не, звичайно, на різні стратегічні бізнес-одиниці, це буде одна стратегічна бізнес-одиниця. От. Так, який я вже вам розказав. Ага, переходимо до розгляду осей. То перша вісь – це наскільки привабливою для нас є галузь, причому, давайте так казати, не тільки для нас, а для будь-якого підприємства, яке знаходиться в цій галузі. І за це відповідають певний перелік компонентів. То може, причому от я хочу показати вам, що зростання ринку, яке є наявним в матриці Бостонської консалтингової групи, воно є тут, є, але, бачите, велика кількість інших факторів ще тут є, велика кількість інших факторів тут є. То і розмір ринку є, і яка прибутковість відносно у ринку, яка інтенсивність конкуренції, які бар'єри входу та виходу і багато-багато чого іншого, яке тут, от, бачите, державне регулювання. Тобто ми до відносного зростання ринку ми додаємо ще групу факторів і оцінюємо, наскільки цей ринок привабливий для тих підприємств, які є на цьому ринку. В принципі, для багатьох, я чесно кажучи, експертів, вони вважають основним не те, що вважають Бостонська консалтингова група, не зростання ринку, а вони вважають прибутковість, profitability. От. Ну, от, компанія McKinsey, вона вирішила не сперечатися, а вирішила все зміксувати. І експерт, він оцінює, дає експертну оцінку привабливості ринку. В принципі, для цього можливо використання багатьох методів інтеграції думок експертів. Ну, найбільш такими є то є метод вагових коефіцієнтів, або можна взяти ще метод аналізу ієрархії, воно буде більш, так, знаєте, ґрунтовно можна обґрунтувати, якщо попарно міряти. То є, чесно кажучи, треба, ну, якщо казати про метод аналізу ієрархії, то тут <laughs> не дві, навіть не три лекції треба прочитати, щоб розібратися з цим методом. Ми на цьому не зупиняємося, то якщо ви захочете, то ви самі розберетеся. Я від вас буду просто просити вашу експертну оцінку. Причому для експертної оцінки ви використовуєте лише ну, ваші думки та попередній аналіз з урахуванням матриці Бостонської консалтингової групи, тому що цю матрицю робити набагато важче, якщо робити її, ну, будемо так казати, по-серйозному, то треба кожен фактор оцінити, зібрати інформацію про кожну галузь, і тільки потім її можна застосовувати. То була б лише таку от матрицю побудувати для вашої компанії, якщо давайте так казати, якщо серйозно, то це робити, то це була б, ну, задача вам на семестр зробити лише одну отаку матрицю. Тут не просто дослідити ринки, а ще на кожному ринку визначити фактори ринку. То я це робив, дійсно робив, то я розумію, як це важко, якщо це робити, ну, будемо так казати, серйозно для бізнес-плану, то я цього не вимагаю. Я від вас вимагаю лише ваші експертні оцінки щодо привабливості ринку. Все, ви оцінили експертно, як ви вважаєте. От. <clears throat> Ну, я б такий, що я б вам радив просто взяти базову оцінку як growth rate, тобто це оцінку, яку ви використовували перед цим, ви розрахували в матриці Бостонської консалтингової групи, та збільшити трошки або зменшити її в один бік чи в інший бік. Вона може бути не так, як або там, або там в БКГ, а може ще бути середнє положення. То ви вже самі вирішите з урахуванням всіх інших факторів. Всіх інших факторів. І також щодо конкурентоспроможності певного бізнесу, то ви берете також за основу, ой, так, правильно я сказав, то ви берете за основу відносну частку ринку, то є основне. Потім от воно тут також є, але тут є ще багато-багато всього, окрім відносної частки ринку. То ви також візьмете це як базово, а потім ви додасте в більший або в менший бік. Також тут, ну, дуже багато факторів можуть входити до певної визначення конкурентоспроможності саме нашого бізнесу, це вже стосується саме нашого бізнесу. Також можна ті самі або метод вагових коефіцієнтів, або метод аналізу ієрархії використовувати, щоб поставити інтегральну оцінку, або є ще багато інших методів. Ми на цьому не зупиняємося, бо якщо це все робити, я ж кажу, це буде просто вам побудувати одну цю матрицю, це завдання було б на цілий семестр, ну, треба місяць працювати, щоб це зробити. Я не хочу над вами знущатися, то просто якщо ви просто прошу побудувати цю матрицю на основі ваших експертних оцінок, і в базі яких ви покладете відносну частку ринку, яку ви розрахували на попередньому етапі, на попередньому завданні, коли ви будували матрицю Бостонської консалтингової групи. Як ця матриця виглядає? Вона трошки відрізняється від матриці БКГ, тому що тут ми бачимо більше інформації, запропонувала це зробити компанія McKinsey. Діаметр кругу, то він пропорційний загальному обсягу ринку в грошах. А от цей сектор, то він показує нашу частку ринку на цьому загальному ринку. То ми можемо тут побачити набагато більше інформації про те, що я вам казав на початку, що на БКГ ми не бачимо, ми бачимо тільки наше ставлення, на наше місце відповідно найближчого конкуренту, а тут ми вже бачимо ще й не тільки це, а яку частку ринку ми займаємо на цьому ринку. І відносно то воно буде отут, і абсолютно то воно буде те, що позначено зелененьким. Ну і далі, після того, як вже матриця McKinsey побудована, то ми повинні зробити, я цього для вас не ставлю завдання, ми повинні розробити стратегії для кожної стратегічної бізнес-одиниці. Хоча ці стратегії, вони вже запропоновані типові агентством McKinsey. Ну, от взагалі я вам вже розказав, які групи стратегій. А якщо так більш детально, то те ви вже самі або подивитесь лекцію англійською, або почитаєте, тут інформацію дуже багато. Тут лише принцип, вам треба зрозуміти, чому воно так для кожної стратегії. Ну так, оце такий полюс непривабливості, то якщо оці два ми можемо лише збирати врожай, то тут вже треба ліквідувати. Ну і так точно то тут, то от цю стратегію, це полюс привабливості, то тут ми обов'язково повинні підтримувати для того, щоб зберігати нашу стратегічну позицію. Ну, а ці вже після того, як нас гроші залишилися після того. Оце загальні стратегії щодо матриці, щодо цієї матриці. Так, то у вас наступне завдання побудувати матрицю General Electric або матрицю McKinsey для своєї компанії. Я зупиняю відео, зупиняю запис.